Друзі, ранок на Тисі продовжується. В нас в гостях Степан та Валентина Жук. Вони є волонтерами, а Валентина ще є й поетесою, крім того всього.
Доброго ранку. Наші гості приїхали до нас з Мукачева.
Доброго ранку.
Перше питання: ви мукачівці?
Так.
Чи ви до нас звідкись приїхали?
Ми, ми мукачівці.
Ви мукачівці, чудово.
Мукачівці.
Окрім того, що ви ще мукачівці, ви ще дуже активні, небайдужі люди, які є волонтерами. От нас дуже цікавить той момент, коли ви вирішили стати волонтерами. Чому ви вирішили це зробити?
Ми навіть не вирішували, так життя нас до цього підштовхнуло. І я навіть не беру на себе таку сміливість називати себе волонтером, тому що ну, є такі офіційні якісь волонтери, волонтерські центри. Ми просто люди, які небайдужі, які, як кожна людина зараз має то робити щось для перемоги. Якщо дозволите, коротко почну.
Ну, на превеликий жаль, так цих людей меншість, тому я вас і питаю, так.
Ну так, якщо дозволите, якщо маємо час, я у вісні збиралась на війну. Цілком реальну, не якусь химерну, в яку проклятий ворог огорнув країни добрий шмат, немов у скверну. Я чистила й складала автомат, вдягала форму і взувала берці. Дивився на мене з дзеркала солдат, що прагне ворогам задати перцю. Відкрила очі, поруч спить маля, синочок мій, хлоп'я чотирирічне. Невже підступний чобіт москаля його свобідну долю покалічить? Синочка не залишу і у бій не кинуся, до рук узявши зброю. Але щоденний борг, священний мій, віддати мушу справжньому герою. Щодня для перемоги щось роблю. І скільки треба, цей тягар нестиму. За мене хлопці гинуть у бою, тож осторонь стояти непростимо. В цьому наша позиція. Щось роблю щодня для перемоги. Щось це ось ці книжечки «Воїнам світла», поетичні збірники, там сто українських поетів, не тільки з України, які живуть за її межами.
А от ці от книги і ваша творчість якраз почалася з тим, що почало відбуватися в країні?
Ну, от це моя авторська перша збірка миротворча, вона видана до річниці Майдану. Uh-huh. Я п'ять років вже з хвостиком живу в Закарпатті і, власне, тут на Закарпатті почала от завдяки підтримці мого чоловіка Степана активно себе, ну, можна так сказати, реалізовувати як людина творча. Але саме з Майдану, активними учасниками якого ми були, почалася моя патріотична лірика. І воно так якось нас все понесло. Тобто, будучи там, переживши Майдан, вже не можна було якось відсторонитися і сказати, ми свою лепту внесли, тепер нехай інші.
Угу.
Ні, це наскільки продовжуються наші випробування нашої країни, ми мусимо щось робити для того. Дійсно, в бій я не піду, і ви не підете, бо кожен має нести свою якусь місію. Але щось, якусь краплинку, оту зробити мотанку, продати її десь на благодійному аукціоні, якусь копійку заробити для наших воїнів на АТО.
Е, Сплести маскувальну сітку і врятувати чиєсь життя, ну це вже я передаю слово Степану. Це.
Так, от Степан.
Пане Степане, так, з вами хотілося поговорити про створення волонтерського містечка, яке має назву «Серце патріота». Що це таке передбачається в місті Мукачево?
Є велика кількість навіть тих людей, яких я знаю, у списку у нас вже більше п'ятсот людей, які плетуть сітки. І ми також робили цю плетіння сіток, організовували в екоцентрі в Мукачево. Для мукачівців збирали, і ми зрозуміли, наскільки це трудомістка і така і затратна робота волонтерства, і монотонна одночасно. Тому я е, знаю, що впевнений, що ті люди, які роблять ці сітки, е, це є такі ж герої, е, волонтери, як і ті, що стоять на передовій, як і ті волонтери, які постійно збирають і допомагають армії. Але ж, адже не секрет, що завдяки тому всеукраїнському волонтерському руху ми фактично до сих пір і тримаємо цей фронт. Значить, я, ну, так як я зв'язаний по роду своєї діяльності як диспетчер курортів Закарпаття, я вирішив домовитись цього року із керівництвом різних санаторіїв, щоб вони дозволили нам в, в епіцентрах санаторіїв, де багато людей відпочиваючих, ставити от ці приспосіблення, рами для плетіння сіток, там у нас шестиметрові, от, і закликати сюди організувати от таке наметове містечко, тому що ну, фо, гроші фактично всі волонтери вони видають практично одні й ті ж, і так, що всі, як кажуть, в мінусах. От, е, собі дозволити якесь проживання чи харчування вони не можуть, я спілкуюся з багатьма. Але от отак чисто намети ми, ми організували там на чоловік двадцять намети, ну, максимально допустимі умови для проживання, самоутримання, тобто харчування і так далі. Таким чином люди, із, особливо з південних, східних регіонів і так далі, волонтери, які плетуть сітки, вони будуть мати можливість своїми дітьми побути у нас у чудовому Закарпатті, побути на території санаторіїв, попити мінеральної води, відпочити, не припиняючи своєї волонтерської місії. Тому що основне завдання це є все-таки ну, якомога більше сплести тих сіток. Тому що кожна сітка – це, я вважаю, навіть свята справа. Це навіть не зброю подати, чи там кулі, чи ще щось. Це якщо сплетена сітка, якщо люди замаскуються, значить це будуть живі. А, на жаль, і в кожного, і в Закарпатті, я впевнений, що немає такої людини зараз і в нас у Закарпатті, і в Україні, який би не знав когось, хто є на війні. І, на жаль, є такі, що вже і відійшли від нас, герой, героями стали, так далі. Кожен знаємо. І їх потрібно підтримати. Як підтримати і в смислі матеріально, Маю на увазі тими ж сітками, бо ми про сітки говоримо, так і підтримати їх духовно. Значить, на території тих ж санаторіїв ми одночасно будемо а, от такі робити майстер-класи е, з, з виготовлення от тих, ну, ляльок, мотанок. Да? А, а,
Це пані Валентина сама робить ці ляльки, так?
Так, так.
да.
І ось такі меншенькі, їх уже багато, як обереги пішли солдатам на війну.
Це вже солдатам, да.
Як ви навчилися їх е, робити?
Також недавно, бо біда змусила.
Так само, як і навчилися книжки робити. Ці книжки ми самі виготовлюємо. До речі, і будемо виготовлювати прямо із людьми, і студентами, з усіма.
Як ви їх самі виготовлюєте?
Ми, ми по всій Україні їздимо. Це нами, нашими руками, це діти, студенти роблять, майстер-класи.
Друкарня їх друкує. Да, ми залучаємо молодь, шиємо вручну, зшиваємо, щоб здешевити цю книжечку, бо зараз поліграфія дуже дорога.
Да. Це, це не, це не поліграфія, це все вручну. Да. І ця книжка в продажі не буває, вона лише може бути як подарок е, воїнам.
Бо ми,
Е, до речі, вже наклад більше тисячі штук. І вони вже всі це, нам, ви би е, слухали або читали, що нам пишуть. Е, один е, полковник Літун, до речі, з Закарпаття родом, е, він прямо перед Паскою посеред ночі каже, я вагався, одержав вашу книжку. І каже, от ми колись, дасть Бог, виберуся, ну, доживемо, він, він в госпіталі був поранений, якщо я вийду, ми зустрінемося. Ви побачите, скільки в мене є різних нагород орденів. Повірте, я, я вам чесно кажу, це його слова. Найкраще подарунок, от оця, от оця книжка, що ви тримаєте, це є якраз на Різдво. Це ми з цього почали, ми дали клич, сто авторів відгукнулися, це більше п'ятсот віршів. Ми їх скоригували і на Різдво в окопи відправили солдатам. Знаєте, що в нас є традиція Різдво празднувати з родиною. Але ж багато людей зимою тоді празднували Різдво, їх бомбили в окопах. Оце книжки ми їм відправили. Ці книжки читати без сліз, до речі, нереально. Я не бачив людини, яка би не слезилася.
Як і слухати вірші Валентини, так?
Да. До речі, ми по всій Україні вже їздимо.
то не моя авторська, там збірник.
І ми, ну так, щоб було більш доступно, там майже половина студентами, дітьми начитують, і у нас є сайт, і озвучена книжка. Тобто, щоб була можливість собі там закачати в телефон, у наушничок, і, і людина там на фронті вже може послухати.
Угу.
Це вірші написані спеціально для них. Це є там внизу підписано поетична сотня України. Так сталося, що якраз сто поетів. А це вже другий випуск, бо вже Різдво пройшло, це вже такі якби, ну, після Пасхи трошки інший. Вже інший трошки є набір віршів, дуже багато. Ну, от приблизно. І ще от тут є, наприклад, а це книжка теж нами зроблена, а це із Тунісу,
Українка з Тунісу Наталя Хамоуна.
да, авторка, теж унікальні, теж так само. Ці всі книжки, вони є для... А в нас немає
Е, Є ще книга «Живи надія», ми видали для Надії Савченко, але у нас її зараз просто з собою не було.
Не взяла? Да. Тоже це всі, вони всі одного формату.
Угу.
Це книжки, які йдуть е, як подарунок за волонтерство, за жертводавцям для оздоровлення поранених.
Угу.
Угу.
Ну і
І е, тим і
І в
солдатам, так.
самим солдатам.
першу чергу солдатам, звичайно.
Да.
Наметове містечко «Серце патріота». Там будуть зібрані тільки волонтери, чи навіть от люди, які мають бажання долучитися до вас, можуть долучитися?
Там, там будуть, там будуть е, волонтери, в основному, так як гості.
І ті, хто приїжджі, мабуть.
Там будуть поетів, ми будемо запрошувати, тому що вечорами ми будемо запрошувати і тих, хто відпочиває, і ми будемо робити завжди такі вечорниці. Вогнище, їсти собі будемо варити, читати вірші і плести далі сітки. І от ми,
Хочемо
Це для справжніх романтиків,
да,
убити кілька зайців, людей, які
мабуть.
да,
відпочивають, мають кошти і в першу чергу зараз витрачають їх на себе, тому що санаторне лікування, воно досить не, не дешеве. Можливо, вони, побачивши цю нашу місію, якось все-таки згадають, що в країні йде війна і що осторонь стояти непростимо. І, можливо, вони якимсь чином долучаться або пожертвами на закупку тих сіток, тому що тряпочки для плетіння ми знаходимо, це простіше, десь на фабриках обрізки, десь люди приносять, а закупити сітку основу, це треба піти в магазин і викласти, викласти немалі кошти.
щоб байдужих не було.
Знаємо, який зараз в країні стан, що всі вже ми трошки так і зносилися, і життя стає дорожчим, то, можливо, люди, які мають кошти, все-таки розчуляться і допоможуть якимось чином.
Да, а е, ще я би хотів вже до із закарпатців звернутися. Ну, ми минулого року а, на Виноградівщині біля Чорної гори ми організували також табір для оздоровлення поранених учасників Майдану. Ще тоді з Майдану починалося. Ми оздоровлювали безкоштовно більше тридцяти чоловік по всіх санаторіях. Слава, дякувати Богу і тим головним лікарям, які нас підтримали тоді. Це ще було з Майдану. А потім воно переросло, бачите, ну, на АТО.
Угу.
А, а цього року ем, ми це вже робимо так, ми будемо мігрувати по різних санаторіях. У нас на, на нашому сайті можна буде про, проконтролювати, де ми є, або по телефону з нами зв'язатися. І закарпатці також можуть там на день, на два, на три. Тому він і марафон називається. Що одні поїхали, другі приїхали, така, да.
Змінюватися можуть. Угу.
І, в принципі, нам дають місце, де можна ті намети. Тобто, ну, посунемося, приїжджайте, закарпатці, з наметом своїм.
Ви уявити собі не можете, як щиро ми вам дякуємо.
Так.
Ви люди з велик... величезною душею, і поки є такі, як ви, є віра в те, що дійсно Україна переможе і все у нас буде гаразд.
Дякую.
Так, на жаль, час нашої програми вже завершується, дев'ята на годинниках.
Ми вам дуже дякуємо.
Е, Я нагадую нашим е, телеглядачам, що в нас в гостях були Степан та Валентина Жук, вони є волонтерами. Е, Валентина є також поетесою, вони роблять дуже добрі справи. Ну, а наш...
І я впевнена, що ми ще не раз з вами зустрінемося в цій студії.
Так, і
Ми будемо дуже
Та ви теж приїжджайте
закликаємо,
раді.
до нас.
так, закликаємо допомагати вам, закликаємо наших глядачів допомагати е, нашим
І ми приїдемо, звісно.
Не, на, не
гостям.
Не волонтерам, а
нам, а, да, а
Так,
допомагати собі, допомагати
тим хлопцям, які,
Кожна людина
країні.
так, тим, хто там.
може і мусить зараз ставати волонтером.
які є на війні, і, можливо, хтось знає, кому треба допомогти тою ж сіткою, бо ми будемо під них ну, робити композиції.
Так.
Ми відсилаємо.
Так, ми закликаємо допомогти. Все. Дякуємо вам за те, що дивитесь нашу програму. Ранок на Тисі, на жаль, завершується. Кажу вам традиційно, дивіться своє, адже своє рідніше.
Гарного дня, до зустрічі завтра о сьомій ранку. Ой.